Яке покоління я скоро взагалі перестану лікувати? Це покоління п'ятдесят плюс, шістдесят п'ять, десь так. Що вони роблять? Коли вони приходять до мене з проблемою, ми її починаємо вирішувати досить гарно, вони молодці, виконують всі рекомендації абсолютно повністю, з ними дуже приємно працювати. Але після того, як їм стає краще, вони на... збільшуються в них <clears throat> сили, покращується рух в опорно-руховому апараті, і вони починають в півтора рази більше працювати. І через рік приходять, але вже з більшими проблемами, і давайте це все заново вирішувати. Тому я завжди закликаю їх, якщо у вас звільнилося час, збільшилася там кількість енергії, сили, зменшились проблеми зі здоров'ям, це не значить, що потрібно його заміняти роботою чи збільшенням накопичень цих проблем та питань. Особливо зверніть увагу, це покоління, яке я вам сказав.